Вітаю, улюблені брати та сестри. Це дійсно чудово, коли ми бачимо, що стільки діток, і це наше з вами майбутнє. Будемо молитись за них не тільки, коли ми їх бачимо на сцені, але коли ми їх вдома. Згадуйте про них постійно в молитві, тому що дітки цього потребують. Ми з вами продовжуємо розглядати Євангеліє від Івана за планом, і ми з вами зараз знаходимося в контексті найдраматичніших подій всього Всесвіту і всіх часів – суд над Ісусом Христом. Ми з вами вже чули, що Христа взяли в Гефсиманії, привели до первосвященників, знущались, винесли вирок, але не змогли його виконати. Чому вони їх не змогли виконати, цей вирок? Ми з вами зараз будемо дивитись. Наш сьогодні уривок, який ми будемо розглядати, це сприймайте як крок до вечері Господньої, тому що ми сьогодні згадуємо смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа. І це якраз, про що ми говоримо, якраз і є те, що відбувалося з Ісусом Христом в останні дні Його життя. Тому я дуже запрошую вас, щоб ми були найуважніші до того, що буде сьогодні сказано. Почуйте, почуйте слова Слова Божого. Євангеліє від Івана, 18 розділ з 28 по 40 вірш. Я зараз не буду зачитувати весь уривок, ми його будемо читати поступово, робити зупинки, робити деякі висновки для себе, для свого життя. І таким чином ми будемо рухатись впродовж цього біблійного уривку. Подивимось з 28 вірша до 32, прочитаємо такі важливі слова, які нам залишив апостол Іван. А Ісуса повели від Кияфи в преторій. Був уже ранок, тому вони не війшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Пилат вийшов до них на двір і каже: яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка? Вони йому у відповідь сказали: якби він не був злочинцем, ми б не видали б його тобі. Тоді Пилат сказав їм: візьміть його і судіть його за вашим законом. Сказали йому юдеї: нам не можна нікого страчувати. Щоб сповнилися слова Ісуса, які Він сказав, зазнаючи, якою смертю мав померти.
Євреї не змогли виконати вирок, який вони винесли. Тому що, по-перше, їм було заборонено це робити. І я б хотів зараз трошки зробити історичний екскурс, тому що він нам дуже допоможе. Щоб ми зрозуміли, хто такий був Пилат, хто такі були юдеї на той час, коли ми читаємо цей уривок. Це для нас буде дуже важливо, тому уважно, будь ласка, слухайте. По-перше, євреї були під оточенням Рима, вони знаходилися під владою Рима, вони були окуповані Римом. І тому вся влада в Юдеї, вона належала римлянам. Римляни дозволяли юдеям жити за певними їхніми законами, виконувати все, що вони бажали. Але не все вони могли робити. Не все їм Римом було дозволено робити. Вони були обмежені у своєму війську, в них не було війська. Вони не могли обиратися на дуже великі посади, якщо це не було затверджено Римом, та й інші питання. Тому юдеї чому привели Ісуса Христа до Пилата? Тільки через те, що вони не могли виконати смертний вирок. І Христос сам про це казав, що Він знав, якою смертю має померти. І Він про це казав, щоб виконалося Слово Боже. Вони його привели до Пилата. Хто такий Пилат? Якщо ви читаєте Слово Боже, цю історію декілька разів, у вас може скластися таке уявлення, що Пилат був доброю людиною. Людиною, яка хотіла би звільнити Ісуса. І він докладав до цього всіх зусиль. Але це не так. Пилат, за історичними даними, був дуже жорсткою і жорстокою людиною. Вже декілька разів він пригнічував повстання іудеїв. І це відбувалося декілька разів. І більше того, не тільки юдеї про це знали, про це й знав кесар. Тому, коли ми з вами бачимо Пілата, який знаходиться на сторінках Слова Божого, в цей момент він знаходився між молотом та наковальнею. З одної сторони знаходяться юдеї. До речі, юдеї були дуже і дуже реактивними. Вони могли зробити будь-що, в будь-який момент. Там тільки щось спалахнуло, і вони повстання. І вже декілька повстань, як я казав, Пилат пригнічував. Юдеї хотіли бути вільними. І кожного разу, коли щось відбувалося в їхньому житті, вони зробили натовп і йшли і виборювали свою свободу. Так вони робили.
І ось вони привели Ісуса Христа до Пилата, а Пилат у складному становищі. З одного боку, він не може пригнітити це повстання. Чому? Це канун Пасхи. Мільйонне місто із Єрусалим перетворилося на багатомільйонне. І тільки одна іскра, і вся ця маса, всі ці мільйони юдеїв просто повстануть. І Пилат це дуже добре розумів. Тому, коли він до нього привели Ісуса Христа, то знаєте, як мені здається, це моє таке допущення, що він сприйняв цей натовп з Ісусом Христом як провокацію. Його прийшли провокувати напередодні Пасхи. Дуже добрий час для того, щоб підняти бунт. Ось ми тобі привели, ти заборонив нам страчувати, страчуй. І Пилат розуміє, що ой, якщо я його зараз страчу, це ж буде страшне. Тому Пилат десь переживав за своє покликання, за своє місце, за свою владу. Тонка мотузка, на якій трималася влада Пилата, вже тріщала. За історією ми знаємо, що в 37-му році його відкликали, кесар відкликав його з Іудеї, і він закінчив свою кар'єру. Більше про Пілата ми нічого не знаємо. Але в цей час ми бачимо цю людину, і в неї є деякі риси. По-перше, він зробив найдраматичніший вчинок в своєму житті. І ми зараз з вами про це поговоримо. Одного разу мені довелося дуже сильно переживати за свого друга, служителя, який в нашій церкві працював. І настав час йому виїжджати, йому треба було виїхати. Якби ви знали, скільки було ночей, скільки було сліз, скільки було переживання, я так хотів, щоб він залишився. І я його просив, залишайся, ми знайдемо будь-які можливості, не їжджай, але він прийняв рішення. І одного разу мені сказали, він поїхав додому. Для мене це був момент істини. Я зрозумів, що я його більше не побачив. Можливо, Господь нам ще дасть побачитись на цій землі, але я так хотів, щоб це було, щоб він залишився в нашій церкві, щоб було спільне служіння. Я стільки мав надії на це, але він поїхав. Не сталося очікуваного.
Тоді Пилат знову ввійшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його, чи ти цар юдеїв? Ісус йому відповів, чи це ти від себе говориш, чи інше тобі сказали про мене? Пилат відповів, хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів, царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям, ніж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитав, то ти цар? Ісус відповів, ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос. Каже йому Пилат, а що таке істина? І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і заявив їм, жодної вини я в цьому не знаходжу. Найдраматичніша подія в житті Пилата. Знаєте, що він саме страшне зробив у цих словах? Він повернувся до Ісуса спиною і знов пішов вирішувати свої питання. Він задав дуже важливе питання. І це питання я хочу, щоб ви сьогодні почули. Історики кажуть, що у тих часів, за ті часи це було дуже популярне питання. А що є істина? Всі шукали істину. <laughs> Хто ще шкільну програму пам'ятаєте, що був такий дивний дивак, який ходив з фонариком і шукав людину, шукав істину в день. Люди досі шукають істину, не можуть знайти, тому що не там шукають. Це було риторичне запитання, яким користувалися в той час багато людей. Філософи його використовували постійно в своїх промовах. І ось це питання в устах Пилата, знаєте, як звучить? Як відмова продовжувати розговор. Тому що це риторичне питання. А що є істина? Це, знаєте, як махнути рукою, ай, не хочу я з тобою більше говорити, нема про що говорити, розвернувся і пішов. Ось що вчинив Пілат. Ісус йому проповідував, Ісус його закликав. Він спитав, а що є істина? Христос перед цим сказав. Він же в цьому, в словах Христа ми чуємо це, що я свідчу про істину. І ті, хто від істини, ті мене слухають. Послухай мене, Пілате. Ось істина стоїть перед тобою. Пилат стояв за крок до істини.
Не в переносному сенсі, а в фізичному. Один крок розділяв Пилата і Христа. І знаєте що? Він не зробив цей крок. Він не зробив цей крок. Він зробив багато інших кроків, розвернувся до Христа спиною і пішов до юдеїв. Так нам з вами здається, що він добре діло казав, що він хотів визволити Христа. Він зробив найжахливішу помилку в своєму житті. Він повернувся до Христа спиною. Тож давайте спробуємо відповісти на питання. Так а що таке істина? Що таке істина? Сам Христос сказав ці слова. Я є шлях, істина і життя. Ще Христос сказав таке: ви пізнаєте істину, і вона принесе вам визволення. Ось що таке істина. Сам Ісус є цією істиною. Він сам про це сказав. Слово Боже про це каже, весь світ про це каже, що Ісус є істина. І, дорогі друже, якщо ти сидиш в цьому залі, ти зараз знаходишся перед істиною. Ти знаходишся за крок від істини. Ти стоїш лицем до лиця перед цією істиною, тому що те, що стоїть на цьому столі, це свідчить про Ісуса Христа. Ти за крок від істини. Чи вважаєш ти себе Пилатом? Звісно, що ні. Ніхто не скаже, я не такий, як Пилат. І я дійсно скажу, за вчинками ти не Пилат, але за суттю ти Пилат. За суттю людина, яка стоїть перед Ісусом, яка не визнала цю істину, ти Пилат. І я тобі це доведу. Ти так само, як і Пилат, переймаєшся своїми проблемами та намагаєшся їх вирішити. Коли прийшов натовп, і Пилат, розуміючи, що відбувається, він хотів зберегти своє положення, він хотів зберегти свою владу. І він вирішував своє питання. Ти чуєш істину, але перетворюєш практичне питання, а що є істина, перетворюєш на риторичне, махаєш рукою на Христа. І кожного зібрання, якщо ти не покаявся, ти виходиш в ці двері і повертаєшся до Ісуса спиною. Чи не сама страшна це помилка в твоєму житті? Людино, схаменися. Ти стоїш за крок до істини. Все, що тобі треба зробити, це визнати істину. Прийти і сказати, дійсно, ти, Господь, є істина, зміни моє життя.
Я закликаю тебе сьогодні, задумайся над цим. Цей хліб і це вино, яке ти сьогодні бачиш, це і є Ісуса Христа свідчення. Це і є та істина, перед якою ти сьогодні стоїш. Якщо ти не послухаєшся, якщо ти не визнаєш Ісуса Христа, я тобі зараз покажу, до кого ти підеш. До кого ти підеш. Та й у вас є звичай, коли Пилат каже до юдеїв, які вийшов до них, та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв? Тоді вони знову закричали, вигукуючи, не його, а Варавву. Варава ж був розбійником. Чи хочеш ти бути частиною такого натовпу? Якщо ти не визнаєш істину, ти повернешся вирішувати свої питання і жити, як ти і жив, без зміненого життя істиною. Ти підеш у цей світ, і ти разом з натовпом, який зараз в цьому світі, будеш кричати смерть Ісусу. Тому що своїми вчинками ти знищиш Ісуса Христа в своєму серці. Так зробив Пілат. Він не почув істину, він не навернувся до істини. Він розвернувся і пішов. Не роби цього вчинку. І я тебе дуже прошу, якщо ти зрозумів ці слова, прямо зараз підіймись і підійди до мене. Ми разом з тобою помолимось. Все, що тобі треба сказати, це дуже проста молитва. Боже, я визнаю Тебе істинним. Зміни моє життя. Може, є хтось в нашому залі, хто хотів би помолитись такою молитвою. Підходьте до мене, не бійтесь. Ми зараз будемо разом співати. Я запрошую, щоб ми як церква підвелись і разом співали, готуючи і себе, і своє серце. І під цей час, під час співу, ви можете підійти до мене. Ми можемо молитись з вами. Не робіть цього жахливого вчинку в своєму житті. Не повертайтесь до Ісуса Христа спиною. Чекаємо на вас і на ваше рішення.